Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Танець – це мистецтво, яке є невід'ємною частиною театру. Він вражає пластикою і захоплює сюжетом хореографічних постановок. Про нього поговоримо із артистом балету обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Святославом Гарасюком. Вітаю, пане Святославе.
Доброго дня.
Розпочнемо з того, як воно бути артистом академічного театру. Потрібно знати особливості танців різних епох, народних, класичних танців. Адже театр, він як машина часу, може нас повернути і в минуле, і в сьогодення.
На мій погляд, бути артистом балету в нашому театрі – це є дуже відповідально. Ось. Щодо питання на рахунок знати танці різних епох, так, звісно, тому що в нашому театрі ми не танцюємо якийсь конкретно один стиль, одну хореографію, це є змішано. В основному це народна та класична хореографія, але багато різних постановок вистав, які мають характери грузинських танців, італійських. Ось.
А нині театр академічний дозволяє застосовувати якісь пластичні елементи сучасного танцю?
Так, звісно, дозволяє, хоча суто на мій погляд, їх на сьогоднішній день маловато. Мені, як артисту балету і спеціалісту в сучасній хореографії, хотілося би такого побільше. Але наразі, якщо брати попередні роки, років 5-10 назад, все-таки театр, він більше, на мій погляд, усучаснюється і переплітається, змішується якихось більше сучасних стилів, сучасної якоїсь подачі, пластики.
А в яких ви хореографічних постановках театральних брали участь, взагалі в яких виставах і де було найцікавіше вам брати участь?
Угу. Ой, я не так давно працюю в театрі, ось, але вже за цей короткий проміжок часу я досить в багатьох виставах, постановках брав участь, грав, багато з них мене вводили, тобто на якогось персонажа. Якщо перерахувати, то Чаклунка, Роксолана, Приборкання норовливої, Украдене щастя, Ханума, Боже, сватання на Гончарівці, як наші діди парубкували. Оце так, що я зараз можу згадати. Які з вистав мені найбільше сподобалось? Певно, це вистава «Вій 2.0», яка теж була не так давно, прем'єра її. Ось. Чому? Тому що ця вистава, певно, мені ближче по характеру хореографії, і вона якась така більш усучаснена. Її треба просто побачити, щоб <laughs> розуміти. Да, «Вій». От.
А нині в Україні є багато театрів, які подають цілу виставу хореографічною постановкою. Чи це важко в танці показати емоцію без слів і сюжет ще й передати?
Чесно кажучи, важко. Ось я якраз зараз цьому намагаюся навчатись. Мені цей досвід дуже подобається, тому що в нашому театрі, конкретно говорю про наш театр, актори танцюють, танцівники дуже часто грають як актори, тобто вони мають деякі свої репліки. Мені з цим поки важко, але мені це досить цікаво. І от я думаю, що десь в подальшому моєму майбутньому, в якихось моїх, надіюсь, цікавих проектах мені цей досвід знадобиться. От як танцювально-акторська от міміка, ці жести. І ще одне наголошу, що ми всі люди і живемо в такий важкий час, але от якісь різні свої життєві проблеми, но буває особисто мені тяжко переступити ось цей емоційний бар'єр, коли от ти за кулісами і зараз тобі треба вийти і зіграти, якось станцювати і мімікою щось веселе, або навпаки якусь таку більш драматичну роль.
Емоції.
Ну, хоча в мене таких як ролей немає, але мається на увазі характер ось цей. Ось, але чогось на даний момент легше мені справлятися з емоціями такими комедійними. Ось.
Тобто передати емоції можна пластикою і мімікою, так, в танці, чи якісь ще?
Так. І пластикою.
А якось характер показати це?
Характер, я думаю, теж можна показати, але мені здається, це якось легше зробити акторам. Ось.
А яку відому українську класику танцювальну вам б хотілося б, можливо, станцювати? Є якісь такі вистави, де ви б хотіли взяти участь?
На сьогоднішній день от з класики станцювати, певно, щось комедійне, от теж часто в нашому театрі грається вистава «За двома зайцями». От там би щось, певно, хотілося танцювати. Не знаю чому, але...
А в обласному театрі Старицького є такі вистави, які повністю хореографічні?
Так, є. І наскільки мені відомо, що наш театр є основоположником, тобто в ньому першому зі всієї України була поставлена, чи були поставлені повністю хореографічні вистави. Наразі ми працюємо, граємо дві вистави, це повністю хореографічні, це «Чаклунка» по мотивах «Сплячої красуні», а також Боже, Роксолана, всім відомий серіал на не знаю скільки серій. Ось.
А про склад вашого танцювального колективу, скільки вас зараз там є, хто керує, як відбувається процес цей, чи це ви разом із акторами тренуєтеся, чи ви живете якось окремо, цей танцювальний ваш колектив?
Зараз в нас працює в складі балету 7 чи 8 чоловік. Головним балетмейстром є Юрій Савон, який ставить на якісь конкретні вистави, постановки нам танці, хореографії, не тільки нам, як балету, танцівникам, а ставить і акторам. Ось, з акторами я вже ніби казав, що часто є такі, що в нас актори і танцюють. От, і навіть бувають такі вистави, де балет менше танцює або зовсім не танцює, а танцюють актори. Ось. Так, ми постійно спілкуємося і, скажу так, тусуємося разом, знаєте, ніби стараємося отак якось кучніше, кучніше. Не завжди це виходить, але це нормально, ми всі творчі люди, а як відомо, творчі люди, вони такі. <laughs> Ось.
А поза межами театру ви займаєтеся і сучасними танцями, так?
Так.
Чи ви викладаєте ці танці, як воно відбувається? Даєте якісь майстер-класи, можливо, що це за види танців?
Дивіться, я є спеціалістом, дуже хочу в це вірити, надію, що я спеціаліст в сучасній хореографії. Так, я даю майстер-класи, даю уроки, даю індивідуальні тренування. Ось, працюю я в таких напрямках, як Брейкданс, хіп-хоп, джаз-фанк, контемпорарі, ось парна акробатика. Взагалі я відкритий до творчості, до танцювальної, навіть був запрошений в складі журі на танцювальних фестивалях. Ось, душа в мене більше лежить до сучасного. Але за що ще хотів наголосити, що от за цей недовгий проміжок часу, оскільки я працюю в театрі, театр мені дав досвід, дав якусь певну базу, от конкретно в ці, як один колись мій колега сказав, театральній хореографії, це тобто народна, от класична. Тому що в свій час, коли я навчався, я навчався зразу на сучасній хореографії. В нас були якісь ази там класичної, народної хореографії, але все одно це.
А де ви навчалися?
Рівненський державний гуманітарно-педагогічний університет.
А хто були вашими викладачами, з кого брали приклад? Можливо, зараз хтось є такий, в кого вчитеся?
Ой, якщо взяти, коли я починав танцювати в такому ще підлітковому віці, це було в Хмельницькому, я починав з брейкдансу. Чесно кажучи, я не пам'ятаю фамілію, я пам'ятаю, що це була жінка така, вона була строга, вона дуже круто пояснювала. І вона настільки могла пояснити, вона могла не показувати це, але так пояснити доступно, що от це запам'яталось, і ми брали з того. Ольга Мар'янівна, не пам'ятаю фамілію, але пам'ятаю дуже добре назву колективу. Це колектив Generation, в перекладі «Покоління». Звідти почалось. Далі я якось сам цікавився вже на той час, можна було десь щось подивитися по телевізору. І в якийсь один прекрасний момент я щось вирішив, що я хочу попробувати поступити. У мене знайомий, який теж зі мною танцював в цьому колективі, поступав в Рівненський університет. Я думаю, попробую, а вдруг пройде, знаєте, і от так я поступив. Викладачів в мене було багато, дуже мені комфортно. Я на сьогоднішній день працюю з цією своєю колишньою викладачкою, це Манилюк Елла Валерівна, вона мене викладала мистецтво балетмейстра. Ось, і я рахую, що це один з цих предметів, от прям який мені треба було максимально добре знати, щоб в подальшому, так як я зараз, я ще хочу танцювати, звісно, але мені дуже цікаво якісь роботи хореографа, постановки. Ось, от мені запам'яталась от ця викладачка. Було багато <laughs> викладачів.
А де ви виступаєте, крім як в театрі, де от з сучасними танцями? Якісь фестивалі ви згадували, десь брали участь, згадайте трошки про це.
Наразі, якщо зараз про теперішній час, це дуже важко. Конкретно з моєї хореографії, тому що я маю свій невеличкий танцювальний проект, своє шоу такого комерційного характеру, тобто це корпоративи, це нічні клуби, а зараз, як відомо, з цим всім дуже важко. Ось, майже ми не працюємо зараз. Якщо це десь буває, то дуже рідко на якісь свята, типу Нового року. Зараз, як відомо, сфера шоу-бізнесу, знаєте, артисти, танцівники дуже переживають такі важкі часи. Ось. Маємо надію, що вже нарешті ця безглузда війна закінчиться, і ми вже всі нарешті зможемо і танцювати, і співати, і проводити якісь масові заходи, свята. Ось.
А якісь такі свої особливості в свій стиль знаходите в танцях, поєднуєте щось, якісь свої елементи вигадуєте, можливо?
Мені здається, я багато чого поєдную, тому що я така людина, мені подобається експериментувати, і мені подобається щось змішувати і вже дивитися, як воно виходить от в кінечному результаті. Але, певно, про це може сказати хтось інший, можливо, мої колеги, можливо, глядач, який бачить мене в танцях, там, в моїй хореографії. Так досконало сказати. Мені це подобається, наскільки це виходить класно чи не дуже, це, певно, треба питати людину, яка це дивиться.
Творчі такі особистості, вони особливо тонко сприймають події навколишні. Зараз війна, можливо, це вас якось спровокувало на якісь задумки нові, хореографічні, танцювальні.
Задумки є, задумок багато, якісь напрацювання є, але зараз, на мій погляд, дуже важко їх, чесно кажучи, можливо реалізувати і можливо, але їх немає, на мій погляд, зараз поки куди реалізовувати, тому що це насправді це дуже таке важке питання, тому що щось поставити, придумати – це важко, але це можливо.
Реалізувати, так?
Но на це все треба і час, і фінанси. Тому зараз це прям, ну, от, дуже важко.
Знаю, що довгий час ви перебували в Китаї, там займалися творчістю. Що це був такий за досвід?
Ой,
Чого навчилися? Це інша країна, інша культура.
про Китай можна говорити дуже довго. Я працював на контрактах, не на одному, їх було декілька, в Китаї в тому числі. І так склалося, що я попав в місто Ухань, яка потім прославилась на весь світ. Що це було? Це був колектив Зі всієї України, тобто це є хореограф, який збирає колектив, і як менеджер, продюсер ставить хореографію, робить цей продукт і продає, до прикладу, в Китай, якщо так брати. У нас танцівники були зі всієї України, там зі Сходу і з Заходу. Я не пам'ятаю, у нас там чоловік 18 було, до 20. Ось, працювали ми в Харкові, в Китаї, місто Ухань, це були парки. Тобто парк атракціонів, але от багато людей мене питали, ну, що це за такі парки? Якщо взяти порівняння наших якихось парків, да, там в Україні, це зовсім не те, це як міні таке містечко, де одночасно відбувається дуже багато якихось дій. Тобто там танцюють, там співають, там може відбуватися якесь театралізоване дійство. Ось. Ми працювали, мали свою певну програму і працювали конкретно там на сценах в цьому такому маленькому містечку. Ось, плюс там ще така штука була, як паради. Тобто їхала така ростові ляльки, якісь машинки дуже цікаві, йшли, на барабанах грали, акробати скакали. І це все дійство так займало десь хвилин 30-40. А люди просто вздовж стояли і за цим
То ви брали участь, були учасником цих парадів, так?
наблюдали. Так, ми мали свою програму, от конкретно, яка була поставлена тут в Україні. Приїжджали, дещо нам там доставляли вже китайські хореографи. До речі, дуже, дуже мені сподобалось працювати з китайськими хореографами, танцівниками. Вони в порівнянні зі всіма, певно, танцівниками, вони дуже, вони дуже круті, дуже в них класика сильна. А от в нашій сфері діяльності, в танцях, я рахую, класика — це як, знаєте, альма-матер. І от основа основ, якщо ти маєш класичну підготовку гарну, то, в принципі, тобі далі все піде, ну, легше.
Основа.
І от китайці, вони дуже, вони дуже стрибучі, розтягнуті, класично підготовлені. Ось.
А в чому особливість їхнього танцю?
Вони, дивіться, вони теж працювали в тому самому парку, в парках, там, бо це дуже поширена така штука в китайських містах. Жили там само, де ми жили теж на території парку. В чому особливість, я не знаю. Вони Їх важко зрозуміти. Ми то там якби і спілкувались, намагалися спілкуватися якоюсь ломаною англійською, але багато хто з них навіть тої ломаної англійської не знає, тому що, наскільки я десь чув, що 70% всього населення Китаю ні разу нікуди не виїжджали за територію Китаю. Тобто вони самодостатні, в них все є, в них настільки це все розвинене, і хореографія, і танці. В чому їхня особливість? Я не знаю, мені здається, вони можуть все. І це не тільки стосується танців, а і щось зробити, щось побудувати, щось винайти. Якщо вони того не можуть самі до того, знаєте, як додуматись, вони візьмуться так, скопіюють, що унікально.
А в той період, як ви були в Китаї, це якраз був пік коронавірусу. Як ви долали ці проблеми, як взагалі там тоді було і як повернулися, як вдалося повернутися?
В нас, до речі, якраз перед початком коронавірусу, там плюс-мінус місяць-два, мав закінчитись контракт. І хтось міг його продовжити, якщо китайська сторона, сам парк, хотів з тим артистом співпрацювати далі, хтось міг просто відмовитись і там поїхати додому чи на інший контракт. Ось, буквально за місяць чи за два до того пандемія коронавірусу. От зараз трошки треба задуматись, щоб це згадати, але нас зразу закрили. І в прямому розумінні цього слова закрили прямо в наших кімнатах. Тобто нам підвозили їжу, ми могли максимум це вийти з нашого такого гуртожитку для артистів, забрати їжу, потім нам підвозили воду. Тобто перші дні оцієї пандемії, я пам'ятаю, я ще там, ну не прям зразу це було, там день-два пройшло, коли повністю зупинились рух автобусів їхніх, рух метро. Я пам'ятаю, що якісь перші дні нам дозволяли в якийсь певний період часу там виїхати хоча б за продуктами в магазин. От, дещо нам підвозили, а дещо ми могли там собі купити. Ось я виїжджав, і я був здивований до того, коли ми на перехресті, щоб перейти дорогу, могли стояти хвилин 15, навіть не стояти, а перейти. Тобто настільки було дуже багато людей. І тут в один момент, за якихось півдня, людей просто на вулиці от не стало, вони десь зникли. Далі це воно як все більше якось нас закривали, <laughs> я не знаю, як ще раз це сказати.
Угу. Ізолювали, так?
Ізолювали, да, повністю, нам поставили умови, ви не можете виходити за територію парка, потім це спочатку, потім ви не можете виходити з гуртожитка, все, що вам потрібно, якщо навіть щось докупити, була людина-менеджер, який міг приїхати, взяти якісь замовлення, поїхати нам купити. От буквально перших, може, пару днів що нам дозволяли, і то в якийсь конкретний час, а вже потім повністю ізолювали, і так ми пробули, певно, місяць, можливо. Ось так. Це було важко, але в нас в гуртожитку були і танцювальні класи, і ми могли якось відволіктися в інтернеті посидіти. Ну, кожен себе займав чим міг. І надіялись, що це ж не, ми ж не знали, там місяць-два нам сидіти. Думали пару днів, тиждень, а воно так все тянулось, тянулось, протягнулося довго.
А взагалі досвід виступів танцюристів за кордоном, що він дає? Чи потрібно це конче артисту десь виступати за кордоном? Чи, можливо, і розвиватися і без цього?
Ага. Я зрозумів. Дивіться, ну мені здається, для кожного артиста це індивідуально. На мій погляд, особисто мені, це дало невід'ємний досвід. Перше, я візьму досвід, а друге, все ж таки, це фінанси, це заробіток, так? Третє – це пізнання світу, пізнання іншої країни, іншого менталітету, іншої мови і тому подібне. Ось, я працював, крім Китаю, ще в Туреччині, в Єгипті, в Тунісі. Якщо взяти в порівняння, то відрізняється робота. Якщо в Китаї ми працювали в парку, то Турція – це робота в готелях 4-5 зірок, робота в амфітеатрах. Ось. І якщо в Китаї ми працювали, в нас був робочий день побудований там ранок, обід, вечір, то конкретно в Туреччині ми працювали тільки одне шоу, тільки вечірнє шоу. І так на протязі там контракту в 5 місяців, півроку. Ось один вихідний, я пам'ятаю, у нас був раз в 2 неділі, тобто в місяць ми мали повністю 2 вихідних, що ми могли десь кудись поїхати, чи просто десь там на море піти.
Почити.
Да. Ось тут різниця. От. В Єгипті схожа робота до Туреччини, ось, але в Туреччині багато готелей і багато конкуренції такої, і більшу кількість артистів потребує турецька сторона, турецькі готелі. Якщо брати Єгипет, це трошечки, будемо так казати, скромніше, і там теж, в принципі, робота в амфітеатрах, але там менше амфітеатри, там менше беруть артистів і там менша зарплата, будемо так казати.
То вам де найбільше сподобалося зі всіх країн, де ви?
Чесно кажучи, та в Турції, до прикладу, Турція, Туреччина. В Туреччині я працював, якщо не помиляюсь, 4 контракта, кожен він був по-своєму різний. Певно, все ж таки більше всього мені сподобалось в Китаї. Хоча фізично робота в Китаї була легша, ніж в Туреччині, хоча ми працювали там цілий день. Мені, певно, більше сподобалось найбільше в Китаї. Хоча, будучи тоді в Китаї, навіть ще не пройшов пару місяців ми відбули, тільки відпрацювали в Китаї, і воно вже так все приїлося. Але, знаєте, коли ти то втрачаєш, ти потім розумієш, наскільки це було класно. І там дійсно є на що подивитися, є де погуляти і, не знаю, якась така країна, менталітет їхній, мені, певно, більше всього сподобався. В Туреччині по-своєму прикольно, в Єгипті по-своєму. Але, певно, я виділю з того всього Китай.
Нині ви над чим працюєте в театрі академічному і поза театром також чим займаєтеся? Взагалі на найближчий час, який бачите свій розвиток? Щось плануєте?
Так, почну про театр. В театрі ми якось постійно над чимось працюємо, у нас постійно якісь репетиції, якісь постановки. От, до прикладу, зараз ми недавно тільки до Нового року закінчили роботу над дитячою виставою, казочкою «Крижане серце». І от буквально пару днів назад ми закінчили, пропрацювали, досі ми працюємо, це «Крижане серце», і от я знаю, в лютому ще навіть будуть ці дитячі вистави, але ми вже паралельно починаємо працювати над іншою виставою, іншою постановкою. На мій погляд, має бути вона цікава. Як козаки за сіллю ходили, правдива історія. Ось так, це постановка одного з режисерів, не нашого приїжджого. І, ну, слухаючи вчора матеріал, який в нас є чітка перед тим, як ми приступаємо до постановки, я то не мало що з того поняв, ну от свою задачу поки що. Ну, я думаю, це нормально, тому що це почнеться процес і вже тоді. Але в загальному матеріал такий досить цікавий, і я думаю, він дуже буде актуальний. Це така, наскільки я зрозумів, більш дитяча казочка, вистава. Так, ще чим я займаюся? <laughs> Крім театру, я займаюся своєю сім'єю. <laughs> Я виховую маленьку доцю з дружиною. У мене дружина теж, до речі, артистка нашого балету. Ось. І якщо повернутися
Танцюєте ви в парі чи
по-різному, як в яких виставах, но частенько в парі. Якісь такі мої майбутні плани. Чесно кажучи, на сьогоднішній день я вже вкотре пересвідчився, що планувати Зараз планувати щось таке, я не знаю, наперед, масштабне не варто. І якось так виходить, що наразі я живу одним-двома днями. Є ідеї, є якісь в голові бажання щось створити, але, на жаль, зараз це дуже важко. Но сподіваємося, будемо слідкувати за тим, що відбувається в нас в країні, у нас в місті, в нашій сфері діяльності.
Я вам дякую за цікаву розмову. Бажаю, щоб ваші всі ці плани реалізувалися, які є у вас задумки. В особистому також успіхів. І глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!